Пролонгація. Що це таке, чи варто її робити і які пастки існують? Отже, пролонгація – це фінансова послуга, котра дозволяє збільшити термін дії кредитного договору. Тобто є кредитний договір, в нього є свій термін. Лише під час цього терміну можливі якісь нарахування на тіло кредиту. Відповідно, людина добровільно сплачує кошти, щоб збільшити цей термін, щоб йому знову могли е, нараховувати відсотки. А оплату людина має робити вже через якийсь там додатковий час, наприклад, плюс десять днів. Тобто людина самостійно сплачує якусь суму для того, щоб через десять днів ситуація поновилася. Ці кошти, котрі вона сплатила, вони, вони нікуди не враховуються, тому що це оплата пролонгації. Строк дії договору зростає, і відповідно в неї були нарахування, і далі ще кредитор має право нараховувати, тому що людина добровільно своєю ж оплатою продовжила термін дії кредитного договору. Тому в пролонгаціях жодного сенсу немає. Якщо є можливість, краще оформіть реструктуризацію, а ще краще сплатить кредит за тіло. Якщо потрібна допомога у врегулюванні проблем з кредитами, звертайтесь до компанії Paladin. Дякую за увагу. Слава Україні!